Бажаю міцного козацького. Мабуть, у звичайного українця від того, що він кожного дня дивиться із новин, а це інформаційне гівно, лайно, да? Зеленорейгівське, яким уже а, навіть у нормальних людей мізки а, на бікрень з'їхали. Ну, нічого дивного в цьому немає. А, щоб тверезий ум зберегти в цій інформаційній помийці, якої є шмарамарафон, телеграм-канали і інше лайно. Мало того, що тут кремлявські шлюхабани працюють на нашому інформаційному полі, як в себе вдома, то і ще такі самі кремляцько-хахляцькі помийки точно так працюють. Але, друзі, за все по порядку. Що стосовно фронтових новин і що відбувається зараз на фронті. З початком оцих псевдо брехливих перемовин, перемір'я і всього остального, чи зменшилась інтенсивність боїв і обстрілів на лінії фронту? Ні, цього нема, от на нашому напрямку так точно. У мене таке враження, що кабів, фабів, стволки, особливо мінометів, на своїй шкурі пробуєш, як воно менше. І дронів на оптоволокні, мабуть, от Покровсько-Мирноградська агломерація, то, ну, це моя власна думка, я що бачу, то і кажу, теж побільшало. Поменшала інтенсивність, мабуть, десь у телеграм-каналах і в шмарамарафоні, може там, да, не виходя із офісних кабінетів. Тут такого немає. Каби як полірували посадки, маленькі міста, містечки, забудову як пиляли, так і пиляють. І, на жаль, три роки повномасштабки і поки що одні розмови. Да, вигрівають це всі, хто знаходиться на ел бе зе. Стосовно інтенсивності, я вам сказав, є, скажімо так, тактичного рівня контрштурмові дії в наших підрозділів. І це не тільки там в районі Покровська чи там в Торецьку, що працювали, є і на інших напрямках, але потрібно розуміти, що глобально це на ситуацію не впливає. Щоб сказати, що на сто відсотків стабілізована ситуація по всьому фронту, такого теж немає, але дії в цьому напрямку постійно військове командування проводить. І я вже неодноразово говорив, що з приходом Михайла Драпатого ситуація, я скажу так обережненько, починає ставати кращою. Але, друзі, потрібно розуміти, що від Збройних сил, да, залежить тільки бойова робота, а забезпечення силами і засобами – це вже оце псевдополітичне керівництво, ну, умовне керівництво, мало би бути. І потім мати фронтові новини, вимагають від Збройних сил інші.
Якісний особовий молодий склад, здоровий, достатня кількість зброї і боєприпасів. У нас є прекрасні зразки українських розробок, починаючи від С Б С, Сил безпілотних систем, до Грім-два, Вільх, Нептунів, Стугон і, ну, багато чого іншого. Але я, ну, це вже можна мільйон раз про це повторяти, воно на складах у нас і в підрозділах в тій кількості, яке мало би бути, не з'явиться. Можна виступати по ящику, да, будучи на посаді президента, і розказувати, що мільйон дронів, чотири мільйона дронів, п'ять, та яка різниця, п'ятдесят мільйонів. Це ж, ну, все рівно слова. Можна під час прес-конференції а, взяти виключений телефон, поговорити із Макроном, да, і на другий день М З С Франції каже: Еммануель Макрон Зеленському не дзвонив. Ну, інтересні діла, да? Ну, і багато цих примірів. В цій серії космічні пришельці напали на офіс президента і були поранені і вбиті, і таке інше. Ну, я не знаю, це хіба що Малюк з Татаровим, блядь, лента за лентою, Люся Арестович набої на собі, блядь, стріляла, я не знаю, там, із бластерів космічних. Ну, коротше, цей всей бред, він би був смішним, якби не було так печально. Ну, маємо те, що маємо. Я дуже сподіваюся, що все-таки будуть у нас вибори, і дуже в мене велика надія є на те, що народ в більшій частині прозріє от цього шмаромарафона. Я розумію, чого на Росії таке населення стало. Там двадцять п'ять років перепрошивали ен ел пі, нейролінгвістичне програмування. І українців, на жаль, через засоби масової дезінформації, телебачення, ті ж самі програми і производні цих програм шиють, не може стати така кількість населення, ну, дебілоїдною масою. Ну от не може і все. І в нас є ген, ну, код або ген, як правильно назвати, от двадцять відсотків, яких ти <laughs> не перешиєш і ні. І це те, що тримає фронт, і те, що допомагає фронту. Ну це таке, це вже ми там залізли в дебрі. Стосовно зовнішньої політики, да, вона завжди була, м'яко кажучи, не дуже дружелюбна до нашої держави, плюс іще тотальне розкрадання корупції і на західній допомозі, і на багатьох речах, і це все фіксується нашими ж західними партнерами. З тої єдності з п'ятдесяти країн, із коаліції, з якою ми вступили у війну, зараз такі метаморфози дивовижні відбуваються. У мене на все це є логічне пояснення. Ну, по-перше, тотальна корупція. Можете розказувати мільйон разів, да, що її немає. Але Резніков, Умєров, Оці Лієви, Крупи, ніхто в тюрмі не сидять, ніхто не покараний. Натомість порушують кримінальні справи і сидять постійно, сидять з мірою запобіжного заходу арешт. А бойові генерали, офіцери, багато солдатів, СЗЧшників по п'ять років дають тюрем. Ну, тобто такий сюр для того, щоб спрямувати енергію нашої країни і енергію наших людей на знищення ворога, а ворог у нас хуйло в Москві, да, і оці сто дев'яносто вісім, блядь, кончелижних язиков, да, оці всі кончубастери. Вони вбивають полонених, порушують всі звичаї війни, катують, роблять все, що хочеш. А ми слідуємо яким-то тупим нормам міжнародного гуманітарного права, бо за нами дивляться, блядь, сто європейців, да, які обоссані обосрані, як і все НАТО їхнє. Ну, зато дивляться, щоб ми, не дай Бог, порушили рабсіян, да, не, не, нічого не сталося. Абсолютна несправедливість тотальна, і а, потрібно розуміти, що ми в таких умовах маємо вести війну. Тут би, якщо б у нас були українці-патріоти при владі, за три роки рецепт дуже ж простий, да, вкидання колосальних коштів, які є всередині країни, на виробництво власної зброї, на навчання особового складу, рекрутинг, не бусифікація, а рекрутинг. Ну, що таке бусифікація? Це ж ТЦКшники, мусхара, це схімар по виколачуванню денег. Уже народні депутати кажуть, там при затриманні дві тисячі доларів, з Т Ц К п'ять тисяч доларів, списатися п'ятнадцять чи дванадцять тисяч доларів. І це всі три роки, і всі це знають. Но у нас кривоохоронні органи хто, хто посадив? Агенти Ф С Б, да, розсадили на чолі цих органів своїх агентів. Ваня Баканов в тюрмі сидить, і Флан Бакланов, да, злочинець. Ні, не сидить. Ну що, а хто в тюрмі сидить? Рома Червінський і Роман Дудін. Це істинні патріоти і герої України, які проводили спецоперації, і той же самий Дудін роздав зброю і врятував Харків. Ну, то, що говорив е- Дмитро Тимчук, що буде повний реванш антимайдана, антимайдановці назвуться майдановцями і займуть державні посади, а в тюрмах будуть сидіти українці-патріоти. І от із бойових генералів, і тих же ж бойових офіцерів С Б У, які зараз в тюрмах, той же Червінський, Дудін, це ми спостерігаємо. А за всі провали цієї війни, за той же Курськ, за той же ж Запоріжжя, Бахмут, Соледар, ну, де, де, де покарання за винних? Ну, їх немає. Це ж не тільки військові. А де за непобудову фортифікації украдені мільярди доларів? Чого не сидить і ця мразота Кириленка, да?
Паша Маліна, личный друг е, президента Зеленського, ми його якого призначали, в якого брат у Дерляндії, да? Він голова антимонопольного комітету, вийшов під заставу, ще щось, блядь. Він винен конкретно в, у е, розкрадання грошей на фортифікацію зі своєю шоблою і винен у загибелі тисячі наших військових і цивільних і е, втрачених територіях. Той же самий Синєгубов, аналогічно. Є покарання, нема покарання. Ну, я можу вам до вечора розказувати і ви слухати. Надо дивитися людину, оцінювати по її ділам. Із оця зеленориговська двіжуха, да, із дев'ятнадцятого року, вона як прийшла, факти говорять тільки, всі розвідку світу кажуть, що буде війна, жаром шашлики. Військовому командуючу Об'єднаних сил Наєву двадцять третього було отримана інформація, де раніше, військових наказів не було видано. То, що ми вистояли, так це виставили, вистояли всі ми, хто, да, українці, які повиходили, які дійсно по духу українці, і їбошили колони від Чернігова, блядь, до Гостомеля, да? Всі ж пам'ятають ці події. Я приписувати собі зараз які-то міфічні, блядь, Малюка з Татаровим чеченців в Києві бувало. Де ви можете розказувати все, що угодно. Це як мусарня і шмигальня. Дала на тапок у Закарпаття, а зараз собі ордена, медалі, блядь, генерали, блядь. Ну, це ж чепуха повна. Той же самий генерал Шлюхет или Штахет, или хер його зна, який патрульна поліція в Херсоні чи в Миколаєві, став на тапок, блядь, приїхав уже генерал. Нормальний ход, та нормально, ну такого багато. Тому казацтво. <clears throat> Фронт тримається і тримається виключно на тих військових, які виросли за час цієї війни, стали і на керівні посади, і не на керівні, і, по суті, на яких тримається весь фронт. Да? Але зрозумійте правильно, коли буде об'єднана зусилля всього суспільства, да, і буде забезпечена армія, Збройні сили необхідними силами і засобами навіть українського виробництва, яке є багато, а не будуть тратитися гроші. Два мільярда на військовий меморіал у болотах у Мархалівці, з яким Латиш бореться. Це, ну, тупо пилорама бабок. Мільярд доларів нахер нікому не всравшися, блін, реактор, да? Уже, блядь, Верховна Зрада проголосувала ці кнопки з хряком, блін. Все, побіжали. Дитячі садки, дороги, охрана яких-то споруд двісті мільйонів в Сумській області. Ви розумієте, який колосальний ресурс від територіальних громад, місцевих бюджетів, він не спрямовується на війну, а все робиться так, щоб тільки пилорама бабок була. Ну, можна казати, що KYIANYN російське ІПСО, випускати яких-то там вонючих блогерів, щоб вони там мені казки розказували. Ви киянину нічого пред'явити не можете, бо ви коти помийні, да? Я із тих людей, які двадцять четвертого лютого самі прийшли, да, і досі тут.
І в отличие від вас, да, я така людина, що люблю все записувати. І починаючи з боїв під Києвом і по сьогоднішній день, я, в мене є і відео, і фото, де я був і що я робив. Ну, це не багато хто робить. Один раз тільки не записував відео, блядь, коли під Бахмутом авіація окопи, блядь, атакувала, таке зрелище було. Ну, хорошо, ну, перед нами попали не під цим, бо і руки зацепеніли, телефон я не змог достати. Ну, буває таке. А в іншому то все є. Так що можна розказувати, що KYIANYN там російське ІПСО, е, і що, що хочеш. Да? Суті речей це не міняє. Суті речей це не міняє. Для того, щоб е, сприйняти, осознати свої помилки, потрібно розібратися, що відбувається в країні. Зробити висновки. Я бачу два шляхи. Перший, ми через вибори приводимо до влади українців-патріотів, і в нас є достатньо коштів у економіці для того, щоб ми забезпечити могли Збройні сили достойно і силами, і засобами. І в нас мобілізаційний ресурс, спецобліки, кривоохоронні обіцяні органи, держслужбовці, блін, та там муніципальні варти, блін. Це мільйони здорових обіцяних чортів, які прямо уклоняються від виконання своїх безпосередніх задач, які прописані в Конституції. А у мусоров п'ять відсотків, яких воює поліцейських на фронті, да, пацани, вам респект і подяка, а дев'яносто п'ять відсотків тупо не виконують статтю двадцять четверту закону України про нацполіцію. І всі роблять вигляд, що нічого не происходит. А хто, ну, прокурори інваліди будуть кримінальні провадження, які самі не воюють, чи хто буде порушувати? Ну от і все, круг замкнувся. І оце вся верхушка. Тобто, виходить, що двадцять відсотків живуть в одній державі, а вісімдесят відсотків живуть в іншій державі. І сидять на шиях тих, хто, блядь, ну, у двадцяти відсотках. Ну так не може бути. Ми з велетенською, блядь, ордою воюємо. Потрібно розуміти, який в них е, розмір, да, запасів і мобілізаційного ресурсу, блядь, і заводи херачать, і, і країн світу, ізгої їм допомагають. Це серйозні штуки. Заїдьте хоча б в туристичних целях, хоча б, блядь, на ка ес пе батальйону, посидьте одну годину. Подивитеся, хто лізе, на чому і стільки їх лізуть, блядь. Сама війна постійно змінюється, і тут треба ще дивитися за самим ходом війни. Ну, сподіваюсь, ви мене зрозуміли. А, підсумовуючи вище сказане, сказане, скажу так. В Збройних силах є кому, є кому ще воювати, але треба забезпечити нормальне управління, нормальне забезпечення силами і засобами, і буде ситуація на фронті інша. В самих Збройних силах проблем ще вистачає, але йдуть зміни, йдуть переход кращих підрозділів на корпусну систему управління. Це, це просто, якщо все це пройде, дай Бог, у нас буде, ну, інший підхід. Оця Канітель е, нарешті закінчиться. І є там е, офіцери середньої, ну, первинної, середньої і вищого звіна, які толкові, які з боячки вийшли і проводять ці реформи. Є, звісно, негативний досвід. Ну, таке, воно, воно ж без цього бути не може. Так що по самим Збройним силам ідуть реформи, і вони, я думаю, що а, дойдуть до логічної точки, ми будемо мати а, да, навіть не натовського зразка а, Збройні сили України. І НАТО має формуватися навколо України, в якої найбоєздатніша армія Європи. Найбоєздатніша армія Європи в Збройних силах України, як би це не звучало. А по С Б С я вважаю, що взагалі це перше місто в світі. Да? Підари в нас учаться, містами даже перекидуються наперед. Ну, то таке. А, суспільство має з летаргічного сну і теплих ванн Люсі Арестовича, там Подоляков, Шмуляков, Шурма, цієї, блядь, ФСБшної грядки, да, проснуться і зрозуміть, що тільки разом, блядь, ми можемо вийти з цієї війни, а вийти ми можемо тільки переможцями. Тому що інший сценарій, хтось ляже в землю, а хтось з автоматами калашниками побіжить на Європу. Це другий варіант такий. Так от, щоб такого не було, треба допомагати тим, хто ще може воювати. Тому що більшість з вас воювати не то, що не можуть, блядь, а при думці про те, що прийдеться воювати, вже, блядь, обіссані і обісрані. Ну, природа така. Питання дуже просте. Або воюєш, або допомагаєш. А в нас вісімдесят відсотків і не воює, і не допомагає. Хоче на, на, на жопі перейорзать. В Буковелі потратить сто тисяч гривень, блядь, і тисячу гривень не задонатить на підрозділи. Бо, блядь, три роки війни, а всі підрозділи збирають збори, блядь. Як не дивно, от откуда, да? А Умєров розказує, блядь, Збройні сили всім забезпечені. Заходиш на підрозділи батальйони і бригади, проводимо збори. Добрий вечір. Ну, сподіваюсь, так не завжди буде. Ну, казацтво, за тим вас обняв. Все буде Україна, слава нації.